Між іншим, на фронті, коли дивлюсь, то відволікаюся. Тут новий сезон вийшов, то я попросила включити.
Підожди, ну я ж я зайшов, я чув, що ти казала, що батя тебе ображає. Е, ти ж кричала.
По-перше, тиск я взялась сама міряти. У мами неправильно показує апарат, вона вже місяць не ту дозу п'є. А по-друге, батько взявся оцим ножем чистити рибу. Ну боляче ж дивитися. Я купила оцю чистилку спеціально. Ну, і показую, як користуватися.
Вгадай, що правда, а що ні. В новому сезоні е- роль діда моєї коханої зіграє Стас Баклан.
Навчання. Ми зустріли Василя Івановича, це дідусь Іванки, він приїхав на весілля.
Василь Іванович, дуже приємно.
Навзаєм, ну, мам. До суті ближче.
В цьому сезоні буде двадцять чотири серії. Цей сезон буде ще смішнішим, ніж попередній. Класно, що в другому сезоні є не менша кількість смішних моментів. Тому що коли е, після першого сезону оголошують другий, його починають швидко писати, іноді буває, кульгає там якість під шумок, щоб це все швидко далі почати е, видавати. А тут е, не менша кількість класних моментів. Мій персонаж е, в цьому сезоні заведе велику домашню тварину.
Все, їду додому. До речі, не сам, а о, з другом. <laughs> З води дістав. Отак, от тільки головка торчить. <laughs> Де-де-де-де-де. Вкинули, мабуть. Знайомтесь, пес Херсон.
Боже, папулік. Ти справді герой.
Я тебе хочу розстроїти, Сьома, це не Херсон, а Херсонка.
Слухайте, я герой і сам ім'я вибираю. Все.
Та ти можеш собі вибирати ім'я, ну просто діло в тому, що це дівчинка. Ти що, без своїх діоптрій туди поїхав?
Да?
І здається, вона вагітна, пап.
Слухайте, я в ваших жіночих справах нічого не розумію.
О, от подивись.
О. Що?
Здурів з тою собакою. Я просила тебе собацюру в ліжко не пускати.
Так, послухай, Іванівна, вона же при надії. Вона ж не може спати в недоділаному Андрюші вольєрі.
Ну, ну це нормально.
Їй комфорт треба.
А тобі нагадати, як ти мене при надії привів у цю хату недобудовану?
Оце все життя будеш згадувати.
Буду.
Синочок, привіт. Ну-ка, давай скажемо Олежки.
Привіт, привіт, бать.
Привіт. <laughs>
Ану на місце. Бігом. От там твоє місце. А твоє місце спать.
Єсть.
Спать.
Актриса, яка грає мою кохану, вона в цьому сезоні буде кататися постійно на мотоциклі.
Та видихай, я до всього готова.
Ну, я не впевнений, що до всього. Просто вони в мене...
Специфічні, я пам'ятаю. Бо якщо вони виховали тебе, вони не можуть мені не сподобатись.
Ти міг подумати, щоб я образив, чесно слово.
Та я жартома. Він просто як жук, зібрався о п'ятій ранку на рибалку, нікому не сказав, а я хотіла.
Да, хотіла, треба було сказати, що хотіла.
Та я казала вам, ви мене не почули.
Ти не так, не так сказала. Як там молоді кажуть? Yes, yes. Да, Андрія покличте! Хай рибу дочистить і хай ножом чистить. А то чистилкою любий комп'ютерчик зможе.
Бать, з тобою взагалі буде окремо розмова. Я ще мама.
Скотіна. Та моя претензія не в тому, що на родину мать тризуб поставили. Це все правильно. Ну, може, не зараз. Ну, слухай, за двадцять вісім мільйонів, так?
Ма, ну з символічної точки зору це виправдано. У нас і так більше тридцяти років Київ гербом С Р С Р світився.
Надія Іванівна працює директоркою школи. У нас е, вчитель інформатики е, Семен Олексійович захворів. А ти ж комп'ютерщик. То, може, допоможеш, виручиш?
Ну, не знаю.
Там треба лише урок провести у шостого Б. Е, дітки хороші, їх е, десь так двадцять буде. Нікуди не треба ходити, по зуму з ними підключишся і все. Е, і ще буде представник ЦЯО.
Представник чого?
Державна служба якості освіти. Відкритий урок, перевірка у нас.
Ага, то так з цього треба було починати. А що мені за це буде?
О, ну, от бачиш, який ти? От жалійся, що ми тебе в родину не беремо, а якщо от, от, одразу все, бувай. Надія Іванівна а, більш за все любить готувати їсти. Нічого.
Мам.
Я випадково почула вашу розмову про Харків.
Маєш на увазі, підслухала.
Я не підслухала, у нас стіни тонкі, ти сама знаєш. А ми з батьком не хочемо, щоб ви від нас їхали.
Навіть вирішили Андрюшеньки жилищні умови покращити.
Ага.
А чуєш, мама, може ти якось в цьому году обійдешся без розсади? Ну, в нас тих закруток реально на п'ять років наперед.
Слухай, знаєш що? Американці теж казали, що у них снарядів багато. Потім як дійшло до діла, так нема що дати.
Ну просто тут нема таких сортів, які ти мені говориш.
Як то нема? То самі ходові сорта. Огірок Гектор, Реднічок, помідори бичаче серце, чорний принц, кабачок Світозар.
Ну, тут такого нема. Ну, зато тут є воно <laughs> помідор Бахмут для мене, кабачок, воно турнікет <laughs> для нашої Іванки. Даже огірок волонтер для Ксюхи є, понимаєш?
Геть подуріли люди. Господи, спаси, сохрани, що давно вже не лагодили.
Угу.
Ви ж на нього не ображаєтесь. Він у мене без діла сидіти не може, особливо коли на нервах.
Та Іванка, яке ображаємося. І підпорочку під яблуньку зробив, і двері змастив, нарешті не скриплять.
Ага. І тепер не чутно, хто в хату входить. А не дай Боже, вночі злодій. А? Домушник.
Ти так хропиш, що до нас можна з оркестром зайти і все винести. Надія Іванівна народила трьох дітей. Надія Іванівна одягається у е, славнозвісних модельєрів.
Камеркою і технічно по ножкам, з текстом, совсем. Приготувалися.
Та кажуть, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Нам не треба, щоб ми просто ще.
Е, ми знімаємо в Полтаві. На зйомках першого сезону я ледь не потонув. Коли ми знімали сцену риболовлі з моїм з Григоровичем, з тестем, я ж падаю в воду, я був у гумових чоботтях. І я, коли впав в воду, вони почали набиратись води. І воно, я відчув, як мене просто тяне на дно. І я з останніх сил під водою встиг їх скинути. І потім водолази ще окремо ниряли, доставали ці чоботи.
Курс молодого бійця в розпалі. Григорій! Григорій!
Андрій!
Що? Доця, як я тебе вчив? Тяжело в ученні, легко в бою.
Папа, давай вже витягай його, хватить балакать. Ну що ви там, все нормально? Господи, ви що, побилися?
Що, я тут взагалі не до чого.
Ні до чого. Вообще. Оксана, знаєш, що він зробив? Він мені рака, живого рака, за шиворот закинув.
І нам з Олегом теж таке.
Оксана!
Так, це жахливо, папа.
Фу, а хто знав, що він такий переляканий? Оком і прямо в дерево чмок. <laughs> Я тобі казав, що це була погана ідея.
В одній із сцен першого сезону Вітя Андрієнко мені підсунув справжній нашатирний спирт, і я задихався. Було пару дублів, і в одному з дублів він мені сує справжній нашатир. Так. І я... Але і цей дубль, до речі, війшов в, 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 цей, в монтаж.
О, бачиш, оживає, оживає, навіть пульсик з'явився.
Ага.
Андрюша, Андрюш.
Оксана.
Сонечко, Андрюша, як ти?
Андрюшенька, ти такий молодець. Ти хотів себе мужчиною показати, лампочку вкрутить.
Да. Настоящий мужчина. Сам з табурета впав.
Навіть падав так красиво по-мужськи. Ой.
Давай.
Я в раю.
О.
Стоп. Стоп, ні, ні, ні. Хто вас сюди пустив? Ваше місце в пеклі!
Та кажеш, любить нас.
Одного дня під час зйомок буквально все село збіглося подивитися, як відбуваються зйомки нашого серіалу. Людей було дуже багато.
З чого почнеться мій шевелюр?
А тоді з повнеря вже кадри підуть.
Ні, це, потім Єфросинія.
А де наша риба?
Тоді з квартала, ота мініатюра в спортзалі, де я бачив. Алла Іра.
Вона з онуком були дуже.
В інтернеті? Ну я ж концерт бачу, я ж дивився концерт.
Давайте почитаємося поки без Іванівни, да. Блін, ну так мене, кстати, смикнули в цю Варшаву. Пробачте, не проводжаю вас, братик.
Ну що ж, тепер ти мені мусиш в якості вибачень Бредлі нарішати.
Оксана, скажи брату щось, нічого не хоче брати, а в них весь багажник пустий.
А, все, пожалуйста, прекращай.
Надія Іванівна, а, це Іванка, вибачте. Оксана Іванівна.
Та, Оксана, ну скажи брату. Ну нічого ж не хоче брати. Мати, мати, да, не хоче нічого брати.
Мам, давай тоді загрузимося під зав'язку картошкою, бо в чотирнадцяту без неї ніяк.
Все, що хочеш, я тебе заведу, а ти сама вибирай. Там у мене і сливове є, дуже хороше. Компотик абрикосовий.
Ні, ні, я ж тільки одну баночку.
Вам погостювалася в Полтаві.
Дякую за гостину, мені дуже сподобалося.
Ні, ви не встигаєте нічого сказати, бо тут опять...
Та Джонсонюка таки ви не зустрічали, як ми Василя Івановича. Правда ж, да? Ну, давай, що мовчиш?
Оксана, дякую за гостинність, мені дуже...
То лишайся ще, на рибалочку з'їздимо. У мене тут є е, такі, що з чорнобильські соми при їх взгляді, е, виді, ага.
при їх виді?
От вашим меценатам треба було шепнути, щоб Василя Івановича <laughs> забрали. А що? Він же у нас рукастий, своєю хазяйственністю все може там підлампочити.